Е, Всім привіт, ви на моєму каналі. Е, У нас нові новості, новини про E T S два, про Renault Trucks E Tech T. Е, Виходить на E T S два. Воно вийшло в дев'яте квітня. дев'ятого квітня вечір дев'ятнадцять нуль нуль. І починаємо читати. Renault Trucks E Tech T виходить на E T S два. Попереду захоплюючі часи. Ми раді повідомити, що першим електричним транспортним засобом у Euro Truck Simulator два буде Renault Trucks E Tech T. Ми е, пишаємося тим, що знову співпрацюємо з Renault Trucks. Вдячні за їх довіру до нас, щоб представити свою останню сучасну повністю електричну вантажівку наших е, Best Community Ever. Обов'язково прочитати весь блог, оскільки є багато важливої інформації про цю вантажівку та майбутній конкурс дизайну, який ви не хочете пропустити. Я Так мав би виглядати е, електричний самокат в точці одна точка п'ятдесят. Renault Trucks E-Tech сто відсотків Electric. О, виглядаємо. Е, по-перше, давайте зробимо кілька кроків назад і подивимося на наші минулі проекти, які ми робили у співпраці з Renault Trucks, які зрештою призвели до появи цієї вантажівки в нашій грі. Восени дві тисячі двадцять третього року нас запросили до Ліона на конкурс дизайну серед обраних впливових людей і далекобійників, керуючи фахівцями Renault Trucks, Lumilor і наших власних талановитих художник два де графікою Енні. Група розробила проекти, що включають ін-, ін-, інноваційне фарбування Ламілор, перед-, передовий метод, який дозволяє освітлювати кольорові шари на будь-якій поверхні невеликим електричним імпульсом. Поки ми були так, ми також оглянули е, складальний завод Renault Trucks, провели тест-драйв E T T, зібрали довідковий матеріал для нашого автомобільного відділу та зафіксували звуки цієї чудової вантажівки. Ви можете прочитати більше про це тут або переглянути відео нижче.
I have to have a coffee.
Може, пізніше подивимося. У грудні для громадянського голосування, в якому брала участь і наша громада, було обрано два проекти. У захоплюючій боротьбі приголомшливі дизайни Diamond Echo та Lightning Bolt змагалися один до одного в голосуванні. Зрештою, Diamond Echo вийшов переможцем, увійшовши в історію автомобілебудування, першим вживши цю унікальну форму на вантажівці. Отак мав би бути. То автосалон так виглядає. Є Т С-очка і все таке. Е, пізніше Renault Trucks запросили нас відвідати грані, грандіозну подію, яка відбудеться дев'ятого квітня в її штаб-квартирі в Ліоні. І збільшити охоплення ми скористалися цією дивовижною нагодою, не розповіли про те, що нас чекає, розмістивши спеціальну моду- модуль вантажівки. Під блакитною вуаллю перед обраним ділером Renault Trucks в E T S два, про що ви можете прочитати тут. Було дуже приємно поділитися цим грандіозним відкриттям із нашим Best Community E V через пряму трансляцію безпосередньо з місця події, яку ви можете переглянути нижче. Для нас неймовірна честь до Renault Trucks визнала нашу спільноту, сильну та бажану аудиторію, з якою можна поділитися цим моментом. Приєднання до нас президента Renault Trucks Бруно Бліна, директора з дизайну Пола Дейндрі та головного дизайнера Вінсента Фрондево стало джерелом величезної гордості. Було цікаво спостерігати не лише за Е Т Ш Т, але й за всіма іншими повністю електричними транспортними засобами. Тим часом за налаштування наші команди наполегливо працювали над створенням цієї вантажівки для Е Т С два, гаранті... гара... гарантуючи, що ми зможемо ввести її в гру, щоб насолоджувати нашу спільноту. Тепер ми з е, гордістю повідомлюємо, е, що це повністю електрична вантажівка стане першою електричною вантажівкою в Euro Truck Simulator два. Її поява вже близько, очікується незабаром після випуску оновлення один п'ятдесят. Renault Truck E Tech T має вражаючі техніки, характеристики, включаючи потужні батареї, ємність п'ятсот сорок кіловат за годину, яка дозволяє подолати до п'ятисот кілометрів на одну заряд. За допомогою зарядного пристрою постійного струму під час одногодинної перерви, оснащений конфігурацією чотири на два і дванадцять швидкісною коробкою передач OptiDrive, він пропонує безперебійне водіння. Він має загальну вагу автопоїзда джі сі ві сорок чотири тонни, що підкреслює його вражаючі вантажі, вантажопідйомність. Крім того, його максимальна швидкість регенерації відповідає максимальній потужності, досягаючи вражаючи чотириста дев'яносто кіловат. Так мало би... О! Малюнок, фотографії, скріншоти, як файл виглядає. Реношка. О. Ну, як красота. Я теж хотів реношку взяти. О, вау, ото файно. Оскільки ми з нетерпінням очікуємо появи Е Т Ч Т, дуже важливо звернути увагу на деякі е, ключові міркування, як і в реальному світі. Перехід на електромобілі створює унікальні виклики у нашій віртуальній сфері. Хоча наша команда невпинно працювала, щоб перенести Е Т Ч Т на Е Т С два, наша внутрішня, внутрішня ігрова інфраструктура не повністю готова для підтримки електромобілів. Заправні станції спочатку розроблені для транспортних засобів, що працюють на традиційному паливі, не можуть легко, легко стати електричним зарядними станціями без серйозних модифікацій. Незважаючи на ці труднощі, ми прагнемо просувати електрифікацію в нашій грі, і інтегрувати більш електромобілів у Е Т С два, зробити їх повністю е, настроюваним та доступним – це наша мета. Цей процес займе час, оскільки ми розберемося зі складнощами розробки гри. Наразі ми розпочнемо експериментальну фазу. Наш перший крок до електрифікації в грі. Саме тому Е Т Ч Т разом із кількома іншими електричними вантажівками, запланованим на майбутнє, буде представлено в спеціальному режимі та Та буде доступна лише через розділ «Швидкі вакансії». Наш обережний підхід забезпечує плавну роботу, оскільки ми поступово інтегруємо електромобілі у наш віртуальний світ. Вау! Це так фоточки. Во. Раз фоточка. Друга фоточка. Третя. Отак. Красота. Отак виглядає скріншоти. Е, Представлено E T H T є важливим віхою, яка знаменує початок нашого шляху до електрифікації в іграх. Історичного моменту для нашої спільноти ми неймовірно пишаємося роками співпраці з різними партнерами та постійним зростанням нашої гри та спільноти. Це свідчить про те, що нашу гру тепер визнають платформою, гідною показу останніх проєктів наші партнери, у тому числі їх бажання представити електричні вантажівки в E T S два. Ми в раді, що красивий і технологічно просунутий E T H T став першим, і ми з нетерпінням чекаємо ваших відгуків про його безшумність, прискорення, поведінку та плавність, і сподіваємося, що ми отримаємо задов... задово... задоволення від керування ним у Euro Truck Simulator два. Отак. Шикардос. Оце салон, як мало виглядає. Це у нас така штука. Оце середини. Світло, газ. Ото може бути це топливо може бути. Це скільки ти проїхав. Все файно. Салончик вам. Renault Truck. О! Тут, і, е, тут карта видніється всередині. Бач, карта. Кілометр, дистанція така. Так. О, ні. Задні, е, задні оці штуки, дивіться. Верх, низ. Це інакше стороною. У нас тут є Emergency Reset, це для, для, як вам сказати, це сервіс для електри... електро, електрички. О, бачите, ви є в менюшки, є така зетка, це еле, електрика. Елект, електрика. Він буде на автоматі. О, бачите? В меню е, з грузом є така штука. Зетка. Є електрична.
А, але це ще не все. Renault Trucks високо цінує нашу спільноту та і задовольняє спів... співпрацю над захоплюючим проектом з нашою базою шанувальників E T S два після видатного моменту, коли команда Renault Trucks вперше в історії автомобілебудування застосували технологію фарби Lumilor і після грандіозного відкриття вантажівки, прикрашеної цим унікальним дизайном, ми раді представити ще одну захоплюючу можливість для нашої спільноти. Хоча через технічні обмеження фарбування Lumilor наразі не буде представлено в грі з транспортним засобом E T H T. У нас є щось особливе для нашої спільноти. Ми співпрацюємо з Renault Trucks для проведення ще одного спільного конкурсу дизайну, е, схожого на той, який ми провели тут. У цьому новому конкурсі нашої спільноти запрошуємо допомогти команді Renault Trucks у розробці другої фарби для вантажівки E T H T. Пізніше цей дизайн буде відтворено на нашій повністю електричному та спів... справжньому автомобілі E T H T. Це справді неймовірно можливо для нашої спільноти. Ти можеш застосувати тут. Усі е, бажаючі можуть взяти участь у цьому конкурсі дизайн, незалежно від того, чи ви досвідчені е, модер із численним фарбами за плечима, талановитий художник, графік, який добре володіє програмним забезпеченням, як от Photoshop, чи хтось із ідеальним ідеєю для малювань, ви можете приєднати. Просто завантажте зображення вантажівки, розкрийте свій творчий, е, творчий потенціал за допомогою олівці або кольорів і надійшли фотографії запропонованого дизайну. Давайте зробимо цей конкурс дизайну незабутнім і продемонструємо креативність нашій дивовижної фанатській базі. О. Photoshop. О, розробляли, як мало би бути. Ем, е, малювали. Потім. М, файно.
Е, Ми наполегливо рекомендуємо учасникам уважно ознайомитися з умовами та правилами конкурсу. Проекти, які ви можете знати тут, це гарантується, що їхній дизайн має шанс бути обраний Renault Trucks як один із п'ять фіналістів, серед яких спільнота голосуватиме за найкращий дизайн. Дизайн не переможець буде оприлюднений в майбутньому. Це про... О, хто має Thrustmaster, то файн. Е, і, і все таке. У них має Twitter, Instagram, Facebook і TikTok. Ми закінчили на, на тому, що е, коли буде. У нас зараз є одна точка сорок дев'ять. Е, мало би бути скоро одна точка п'ятдесят, мало би бути скоро. Вже вийде. Е, добре, з вами був Ільків Захар. Не забудь поставити лайк і буде багато новин про E T S два і все так далі. І не, не забудь поставити вподобайку. Е, і не забудь підпишіть на мій аккаунт. Бувайте!